Був обмін, і привезли біля двадцяти чоловік після обміну е, полонених наших. І буквально там наступний день ми приїхали туди <laughs> виступати. Це дуже складно, тому що це прямо такі свіжі ампутації були. Тобто, ну, мені здається, я уявити не можу, що це ну, не, не до музики і не до пісень. І якщо хоча б один раз за час виступу така людина може посміхнутися, це взагалі щось, ну, я там завжди стараюсь цього не показувати, а от додому їду, я і плачу, і <laughs> радію, тому що це дуже сильно був чоловік з Миколаєва з подвійною ампутацією верхньої і нижньої кінцівки. Ось так от момент якусь українську ми пісню заспівали, можливо, «Червону руту» чи щось таке. Ось він однією рукою аплодував по іншій нозі собі. <laughs> Ну, це щось таке, що просто я не знаю.